Тисячі злотих, і ви можете стати громадянином Польщі, якщо ви українець чи будь-хто. Громадянство від президента. Саш, розкажи, будь ласка.
Да, ты знаешь, вообще очень реально за 4000 получить гражданство. Мы готовим внесок, это примерно 3-4 недели на данный момент. Срок уже увеличился, потому что идет наплыв. То есть раньше мы делали 2-3 недели, сейчас 3-4 недели. То есть мы подготовим комплект документов и подаем от воеводы. Вот. Но еще самое интересное, мы уже сделали небольшое изменение. Изменение выглядит каким образом? Если у вас есть дети, то на одного взрослого одного ребенка подаем в подарок.
В подарок.
Да.
Який ти щедрий, Олександр Рубан. Це просто неймовірно. Друзі, 4 тисячі злотих, і ви можете стати громадянином Польщі, але ще є офіційний платіж в касу, ти казав, так?
Да, 1669 злотых. Ну и там плюс еще некоторые документы нужно нотариально, там примерно одна страничка, там 40 злотых.
Олександр Рубан за посиланням під цим відео, якщо ви хочете зробити собі громадянство, спробувати принаймні варто, тому що шанси у вас достатньо високі, якщо ви вже більше 5 років знаходитесь в Польщі. Олександр Рубан, посилання під цим відео, а стосовно реклами за посиланням в шапці профіля.